There's no light!
Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, хто давно слідкує за моїм каналом або хто підписаний давно на канал, знаєте, що я дуже люблю готувати все в пакетах. Я готував уже там, ну, все. І кабачки, і помідори, і огірки, там що я тільки в них не готував. І от зараз у мене виникла потреба, ну як, придбали рибку скумбрію свіжоморожену, от таку. Класна рибка така здоровенька, і ну, можна її засолити. Тож я вирішив засолити її також в пакетах. Давайте спробуємо разом. Ну, для початку скумбрію, відповідно, треба почистити. Ну як? Одрізаємо голову, плавники і вичищаємо середину. Поїхали. Ну, от така, друзі, в мене рибка вийшла вже чистенька, обрізана. Ну і тепер що робимо? Беремо, власне, сам пакет, в якому будемо і солити рибку. Ну а рибку нарізаємо на порційні шматочки. Тут головне гострий ніж, тоді все буде класно. Ну, нарізаємо. Ось такі, бачите, гарнюні виходять. Друзі, ну ось так, як ви бачите, я склав свою рибку в пакет уже. Ну і тепер що робимо? Солимо, власне. Дивіться, на дві рибки я беру дві столові ложки солі. Відповідно, на одну треба всього одна. Ось додаю одну ложку. І ось друга ложка солі. Сіллю все. Ну і тепер цукор. Цукру ми беремо чайні ложки. Також, відповідно, одну на одну рибку і дві на дві рибки. Додаю цукор. Ось, друзі, і все. Хто бажає отримати просто малосольну скумбрію, той може зупинитися на такому простому засолюванні. Це буде сіль і цукор. Все, власне, більше нічого не потрібно. Складаєте пакет і ставите на одну добу у холодильник. Якщо ж ви бажаєте пряного посолу, як я зараз, то відповідно треба додати спеції. Зараз це і зробимо.
Тож, друзі, які я спеції беру? Одна чайна ложечка чорного молотого перцю, буквально десять горошинок чорного перцю. Далі коріандр по одній чайній ложечці і молотого, і в зернах. Також у мене п'ять горошин духмяного перцю. Ну і половинка, навіть може менше, в пластівцях гострого перцю чилі. Ну і тепер це все я додаю сюди до моєї рибки. Ну ось і все. Тепер зав'язуємо наш пакет щільненько, щоб нічого з нього не висипалося. Ну а тепер, друзі, як я це називаю, треба покошмарити. В даному випадку у нас рибку, але з рибкою треба обережно, ну щоб вона не розвалилася зовсім. Ну а спеції нам потрібно все-таки розподілити, тому десь три хвилинки треба їх покошмарити. Отак от поперегортати, пострушувати. Ну ось і все, друзі, як ви бачите, в мене все вже в пакеті на тарілочці. Я готовий буду ставити в холодильник на одну добу, двадцять чотири години. І що я вам ще хочу сказати, як ви бачите, все дуже швидко в мене приготувалося, мінімум затрат, мінімум грязного посуду. Ну тому мені і подобаються такі рецепти приготування в пакетах. Все швидко і мінімум затрат, мінімум грязного посуду. Оце мені більше всього. Тому ставимо, ну і завтра вже будемо смакувати нашу рибку. Ну що ж, друзі, в мене пройшла доба, як я поставив свою рибку солитись. І це означає, що вона вже має бути готовою. Давайте подивимось. А це робиться дуже швидко, тому що вона в пакеті. <laughs> Беремо ножниці і розрізаємо. Ось так приблизно. Ну, відчуваються такі пряні ароматики, я вам скажу. Який би тут шматочок вам взяти, щоб показати. Ну, ось такого вигляду у мене рибка, друзі. Ну, аромати відповідні, ви розумієте, <laughs> як солена рибка. Ну що, я зараз підготую невеличку презентацію і будемо дегустувати. Ну що ж, друзі, ось і готова моя презентація, вона вже відбулася. Ну і тепер я готовий продегустувати рибку, яка в мене вийшла. Давайте це зробимо разом. Тож подивіться, ну, на зовнішній вигляд вона мені подобається. В принципі, це залежить від тих спецій, які ви обираєте, так, ну, яка вона буде з ними в домішку е, додана. Ну, от я б сказав би, що можливо, можливо, молоті спеції, може і не слід додавати було. Ну, тоді б вона, знаєте, була просто чистіша якась така на зовнішній вигляд. Але мені подобається, такі, знаєте, Крупинки перців наших, ну, не знаю, коріандр, видно пластівці гострого перцю. Ну, я ще так здобрив трошки лимонною цедрою. Ну, ви бачите просто самі все. Все дуже чудово на зовнішній вигляд. Аромати, я б сказав би, просто відповідні. Відповідні аромати пряної рибки, рибки пряного посолу. Це все відчувається. Ну, я рахую, до засолювання риби сама основна спеція – це коріандр. І вона дуже чудово підходить під це. Тож, саме такі і аромати відповідні, як я сказав. Ну і давайте спробуємо. Я собі тут візуально обрав уже шматочок, який я хочу, скажімо так, спробувати на смак. Ой, рибка. Не став робити ніякого гарніру, не хочу ламати смаки. Хочу відчути саме смак цієї рибки. Ну, те, що вона повністю просолилася, безперечно. Безперечно, друзі. Така, що їсти і хочеться. Клас. Я скажу, що по кількості саме і солі, і цукру, ну і спеції, я б сказав би так, теж. Я б все вгадав. Всім рекомендую, дуже класний рецепт. Не можу собі не дозволити, як завжди, друзі, традиційні п'ятдесят грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. І за цей рецепт відповідно. Клас. Ще скажу, знаєте, от перець чилі додає такої гостринки. Слава Богу, що я не переборщив, його тут небагато. Але він так відчувається, ви знаєте. Небагато, але він є. Не можу просто зупинитись. Просто не можу зупинитись, друзі. Дуже класна рибка. Дуже класно все вийшло. Навіть тут десь от для цедра лимона попала. Також так додає <laughs> смака. Клас! Друзі, просто класна рибка. Всім рекомендую спробувати приготувати саме за таким рецептом, таким способом. Тож готуйте, ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз, як завжди. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які вже є на каналі, на будь-який смак, на будь-який. Думаю, кожен з вас собі щось цікаве знайде. Тож заходьте, переглядайте, чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!